Ольга Гайдай. Пригоди Горошинки, глава 12. Як Горошинка бобрятам казку розповідала. Вже тиждень жила Горошинка в орла в його гнізді на високій горі. Завдяки її зусиллям орлятко видужало і повеселішало. Настав день, коли вона зібралась в дорогу. Пора мені в дорогу, орел. Орлятко підросло, зміцніло. Тепер ви самі впораєтесь. Як же я без тебе, Горошинка? Адже ми з тобою подружилися, а ти хочеш залишити свого друга? Жалібно запитала орлятка. Повір, мені дуже шкода розлучатися. Але ж я мандрівниця і без подорожей ніяк не можу. А справжній дружбі розставання не страшні. Незабаром ти навчишся літати, і ми зможемо з тобою частіше бачитись. Я познайомлю тебе зі своїми друзями. Впевнена, вони тобі сподобаються, відповіла Горошинка. Орел теж засмутився від майбутньої розлуки, але, вірний своїй обіцянці, сказав: «Спасибі, Горошинка, що допомогла мені. Сумно з тобою розлучатися, але я обіцяв тебе відпустити після одужання орлятка і свою обіцянку дотримаю. Збирайся, я віднесу тебе на землю». Горошинка попрощалася з орлятком, і орел доставив її прямо до житла бобрів. Горошинка побачила, що за час її відсутності бобри побудували собі новий будинок із хмизу. Обмазавши його мулом та глиною, вони зробили його дуже міцним. Їхня хатка, а так називаються будинки у бобрів, перетворилася на справжню фортецю, неприступну для будь-якого недруга. Тепер бобри могли залишати бобренят вдома, не хвилюючись за них. Хатка стояла просто на березі ставка. Бобри запросили Горошинку в будинок. Усередині житло було просторим. Воно складалося зі спальні, кількох дитячих кімнат для бобренят, вітальні та комор, де зберігалися їстивні припаси. Прекрасний будинок! Я рада за вас. Ну, а тепер будемо прощатися. Мені пора в дорогу, сказала Горошинка. Що ти, Горошинка, що ти? Яке прощання?
Бобри вблагали Горошинку зачекати бобрят. Вони будуть дуже сумувати, якщо з тобою не побачаться. Ми їх послали перевірити стан тієї греблі, яку звели, щоб повернути річку в старе русло. Буває, вода просочується крізь греблю і може її навіть зруйнувати. Щоб цього не сталося, ми стежимо за греблею. При необхідності поправляємо її, закладаємо отвори, що утворилися в ній. Незабаром з'явилися бобрята. Вони дуже зраділи Горошинці. Горошинка розповіла їм про орлятка, про чудовий краєвид, що відкривався з вершини гори, і про красу самих гір. Бобриха накрила на стіл і запросила всіх обідати. Коли всі поїли, маленьке бобреня попросила Горошинку розповісти казку. Казку? Взагалі я розповідаю про свої пригоди. А ось казку. Горошинка на мить задумалася, а потім сказала. Згадала. Я згадала казку, яку чула, коли була зовсім маленькою. Зараз я вам її розповім. Бобрята сіли зручніше і приготувалися слухати. І Горошинка почала свою казку. На далекому острові жили жаба Гуша і ящерка Ярочка. Вони були нерозлучними друзями. Щоправда, це не заважало їм сваритися. Сварились вони по 10 разів на день, але, посварившись, одразу ж мирилися. Ви запитаєте, які були причини для сварок? Та найрізноманітніші. Наприклад, якщо жаба говорила: «Ах, яка чудова погода! Просто не натішуся блакитному небу і сонечку ласкавому», то ящерка тут же могла сказати: «Ну і деньок видався, просто жах! У мене від цього сонця голова розболілась». А якщо ящерка вимовляла: «Як чудово збереглася черепаха Ака для своїх 100 років». У відповідь лунав голос жаби: «Бідолашна, бідолашна Ака має такий поганий вигляд, що менше ніж 200 років їй не даси».
Але головною причиною їхніх суперечок був хвіст ящірки. Так, не пощастило тобі, Ярочко, говорила зазвичай жаба. Це ж треба такому маленькому, охайненькому створінню такий хвостище дістався. Нічого ти не розумієш, Гушо. Мій хвіст – це моя гордість. Подивись, який він гнучкий, як ним легко крутити. Я дивуюсь, як ти без хвоста обходишся? А навіщо нам, жабам, хвіст? У дитячому віці, коли ми ще перебуваємо пуголовками, у нас маленькі хвостики є. А подорослішавши, ми їх позбуваємось. Ну скажи, як можна стрибати з хвостом? Ось і ти, бідна, стрибати не вмієш. Адже не вмієш? Отож. А скакати так весело. Скакати? Весело? Нічого веселого в цьому не знаходжу. Зовсім невірне заняття. Стрибаєш, і весь організм трясеться. Перед очима все миготить, то вгору, то вниз. Цю суперечку вони вели нескінченно. І, напевно, це тривало б дуже довго, якби не сталося. Якось одного разу жаба з ящіркою грілися на сонечку, обговорюючи питання, куди ховаються зірки, коли настає день. Я думаю, вони пірнають у море і там спокійно сплять, висловила своє припущення Гуша. Ні, це навряд. Адже там акули, а цим хижакам тільки що-небудь дай, жваво проковтнуть. І байдуже їм, рибка це чи зірочка. Ні. Якби зірки занурювалися на день у море, то до ночі, з урахуванням апетиту акул, жодної зірочки не залишилося. Ти не права, Ярочка. Акули не будуть ковтати зірок, заперечила Гуша. Чому це не будуть? Ще й як будуть, впевнено сказала ящірка. Ні, не будуть, вперто продовжувала наполягати жаба. А чому ти так упевнена, що зірочки не будуть з'їдені? Запитала Ярочка. Та все дуже просто. Якщо акула проковтне зірку, то що з нею станеться? Жаба запитливо глянула на ящірку. А що трапиться? Обережно запитала Ярочка. Ні, це я в тебе питаю, що буде з акулою, коли вона проковтне зірку?
А що з нею буде? Не розуміючи, перепитала ящірка. Ну як ти не здогадуєшся, сказала Гуша. Вона ж почне світитися. А від якої такої радості вона засвітиться? Здивовано промовила Ярочка. Не від радості, а від зірочки. Від зірочки, яка буде у неї в животі. А якій акулі захочеться бути такою, що світиться? Адже її буде видно здалеку, і вся здобич встигне від неї успішно вислизнути. Ні, не будуть акули ковтати зірок, переможно завершила свою промову Гуша. Напевно, ти маєш рацію. Цього дня бажання сперечатися ящірка не мала. Вона була налаштована миролюбно. Друзі замовкли, розморені на сонечку. Ха-ха-ха, несподівано засміялась Ярочка. Ти чого смієшся? Запитала Гуша. Я уявила, акули проковтнули зірочки. Настає ніч, випливає зі свого будиночка місяць, дивиться навколо. Батюшки, а де мої зірочки? І кличе: Ау, зірочки, милі, прокидайтеся, пора небо освітлювати. І зірочки, звісно, його послухають і... <laughs> Я зрозуміла, ха-ха-ха, теж засміялася жаба. Звісно, вони послухаються місяця і повернуться на свої місця, але разом з акулами, точніше, всередині акул. Загалом будуть у нас на небі висіти акули, що світяться. Зірки з хвостами і зубами, умора. От акули страху натерпляться, провисівши так високо всю ніч, сказала ящірка. Так, це їм не рибок лякати й розганяти, промовила Гуша. Уявляєш, буде на небі не сузір'я великої ведмедиці, а сузір'я переляканих акул, хихикнула Ярочка. Або замість полярної зірки буде... Жаба не встигла сказати про свою вигадку, її перервав бридкий скрипучий голос. Чому це ви тут радієте? Чого регочете? Наді мною? Перед друзями постав карлик. Про його злобність, помстивість і підступність відомо було багатьом жителям острова.
Звідки він узявся в цих місцях, точно ніхто не знав. Одні говорили, що це морська каракатиця, яка перетворилася на карлика і живе на острові з моменту його утворення. Інші стверджували, що це злий чаклун, який втратив силу своїх чар і змушений ховатися на острові від тих, кому заподіяв чимало лиха. Загалом припущень було багато. Ніхто не знав, яке з них було істинним. Зате всі знали точно, що зі злим і підозрілим карликом краще не зв'язуватися. Карлик заздрив усім і всьому, а заздрячи, намагався кожному заподіяти неприємність. Ось і зараз, заставши фантазуючих друзів зненацька, він наступив на ногу жабі і, почувши, як та скрикнула від болю, розплився в усмішці. Нарешті я тебе спіймав, противна зеленка. Зараз ти в мене пострибаєш. З цими словами він дістав із кишені мотузку. Прив'яжу тебе і будеш у мене персональною стрибалкою. Стривай. Чому ти на мене сердишся? Що я тобі зробила? Промовила злякано жаба. Багато чого, пробурчав карлик, роблячи з мотузки петлю. Та я ж з тобою і не зустрічалась жодного разу, сказала Гуша. А мені з тобою і зустрічатися не треба. Досить того, що ти постійно квакаєш і стрибаєш. А ще зелена. Фу, гидко. Так я квакаю тільки перед дощем. Адже, сповіщаючи заздалегідь про зміну погоди, даю можливість усім до цього підготуватися. А стрибаю, просто по-іншому я пересуватися не вмію. А те, що я зелена, так ж жаби завжди зеленими були. Ось так, зеленими. А мені, може, неприємно. Я тебе зараз прив'яжу і пофарбую в... Гаразд, потім придумаю, в який колір тебе пофарбувати. Тепер я головний. Ха-ха-ха. Чурбан ти дерев'яний, бездушний, а не головний. Раптом вимовила Ярочка.
Хто, хто? Сторопів карлик. Чурбан. Ні, навіть не чурбан. Чурбан може стати в нагоді для добрих справ. Ним можна грубку розтопити, посидіти на ньому можна. А ти залізяка іржава, безглузда і нікому не потрібна. Ось. І Ярочка, задоволена порівнянням, сміливо глянула на карлика. Я? Навіть не чубран? Тьфу, вірніше, навіть не бучран? Я лежезяка ржава. Від обурення карлик навіть слова перестав правильно вимовляти. Ах ти, малявка хвостата! Та я тебе зараз зловлю і... Від такого обурливого нахабства карлик не міг придумати покарання ящерці. Ну, спіймай, спіймай мене, піддразнювала його ящерка, крутячи хвостом перед ним. Куди тобі, незграбному, мене зловити? А, ось тобі! Карлик підняв ногу, якою утримував жабу, і різко опустив її на хвіст ящерки. А, урочисто закричав він, спіймавши свою здобич. Попалася! Ось зараз ти в мене потанцюєш. Зараз я тобі пригадаю і чурбана, і залізяку. Ой-ой-ой-ой-ой, як страшно! Голосно схлипуючи, сказала ящерка і крикнула. Швидше скачи геть, Гушо, від цього лиходія. Ні, я не можу тебе кинути, відповіла Гуша з відчаєм. Давай, скачи, скачи. Я тебе зловлю наступного разу, благодушно сказав карлик, насолоджуючись своєю перемогою над Ярочкою. Гуша, негайно геть звідси, знову крикнула ящерка і непомітно для карлика підморгнула жабі. Гуша, зрозумівши, що Ярочка щось задумала, відскочила на безпечну відстань. Ха-ха-ха! Ось і вся ваша дружба. Усе це дурниця. Ніякої дружби немає. Вигадка. Кожен тільки сам за себе. Бачиш, втекла, кинула в небезпеці друга. Ну, добре, кричав карлик Гуші. Зараз я... Раптом він замовк, побачивши поруч із жабою якусь ящерку. Обидві сміялися, показуючи на нього. Карлик нахилив голову, подивився вниз. Що це? Під ногою він не побачив ящерки, а лише самотньо лежачий її хвіст. Куди поділась ящерка?
Не вірячи в те, що трапилось, карлик протер очі і ще раз подивився вниз. Хвіст залишався на місці, а ящерка так і не з'явилася. Карлик підняв ногу, почав озиратися навколо. Навіщось почав копатися в піску, щось бурмочучи собі під ніс. Він явно не розумів, що сталося. А друзі уже були далеко від здивованого і спантеличеного карлика. Ну, Ярочко, ну дякую тобі. Ти врятувала мене від знущань карлика. Може, навіть життя мені врятувала. Адже цей лиходій мене б точно замучив. Перестань, Гушо, мені дякувати. Адже ми з тобою друзі. А хіба можна друга кинути в біді? Так, але ж ти втратила свій хвіст, який так любила і яким так пишалася. Жаба замовкла, розуміючи, яку жертву принесла Ярочка, щоб її врятувати. Так, ти маєш рацію. Я його дуже любила і дуже ним пишалася, сказала ящерка з сумом, глибоко зітхнувши, але побачивши, що від засмучення жаба готова розплакатися, усміхнулася. Не хвилюйся, скоро в мене відросте новий чудовий хвіст, і я буду знову ним захоплюватися і пишатися. А ось ти тепер вже не зможеш сперечатися зі мною про незручність хвоста і визнаєш, що це потрібна і важлива частина. Згідна з тобою, абсолютно згідна. Визнаю твою правоту, щиро сказала Гуша. Потім подумала і додала. Але тільки у цьому питанні. Послухай, а про що ми тоді будемо сперечатися? Адже це була наша головна тема. А ми з тобою тепер ніколи не будемо сперечатися. Це як? А ось так. Ніколи, ніколи, ніколи. Чудово! Це просто чудово. Недарма сьогодні такий славний ранок. Який же він славний, коли ми з карликом зустрілися? Зате перевірили нашу дружбу. А навіщо її перевіряти, якщо ми і так знали, що ми друзі? А для того, щоб... Послухай, мені здається, чи ми знову починаємо сперечатися? Здається, знову. І жаба з ящеркою весело розсміялися.
Казка всім дуже сподобалась. Навіть дорослі бобри із задоволенням її послухали. Так, за розмовами настав вечір. Бобри ніяк не хотіли відпускати Горошинку. Куди ти на ніч дивлячись? Переночуй у нас, а вранці вже поспішиш до своїх пригодницьких справ, умовляли її бобри. Горошинка погодилася. Після вечірнього чаювання та гри з бобрятами вона лягла в приготоване для неї ліжко. Перш ніж заснути, Горошинка подумала, що хоч як би не було гарно в горах, але тут, унизу, на землі, все-таки більш звично і зручно. А ще вона згадувала день, проведений з бобрами та бобрятами. З думкою, які вони всі славні, Горошинка поринула в солодкий сон.